Привіт, друзяки! Ну що, маю таку ложку, нутели файно наївся так. І зараз будемо робити що? Вірно, ловити ось цю блакитну жінку. Давайте два рази по десяточці ми відкриємо. Нічого не будемо тут чекати. Просто будемо чекати, чи ту нутеллу я сьогодні їв, чи не ту. Так, Азур, люта псина. Поки що з першого десятка була не та нутелла, йдемо дивитися на другий десяток. Так. Поки що виглядає, що нутелла була зовсім та й не та. Абсолютно вірно. 3. Швиденько йдемо кормити. Ой, не то. Так. Так. Хаска. До побачення. 3 місця нам треба, так, і 2 пустотіла. 3 місця є. І погнали, погнали, погнали. Не знаю, не знаю. Щось виглядає, що ложка була не та. Ну, але як ми пам'ятаємо, що? Вірно, Лега приходить з одного уламочка. Але, напевно, не в моєму варіанті. Ось якось так 23 войда і та блакитна красуня залишається за бортом. Ось таке відкриття на моєму аккаунті. І що, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.